Найпопулярніша мета поїздки – це поїздка в гості. В гості можна поїхати до своїх родичів, близьких, друзів, знайомих. Немає значення, в якому статусі ваші знайомі знаходяться. Чи вони мають грін-карту, чи, можливо, вже громадянство, чи, можливо, поїхали по програмі для українців. Головне – правильно донести візовому офіцерові, що вас тримає в країні вашого проживання. Наведу вам кілька кейсів наших клієнтів. А якщо ви ще не підписані на нас, підписуйтесь, у нас багато буде цікавого.
Добрий день, ми щойно отримали візу <laughs> для мами. Ми подавалися у Варшаві. Маму мою звати Таня з міста Шепетівка, Хмельницька область. Подавалися ми перший раз у 2019 році на туристичну візу в Америку, але нам відмовили. Причин ми не знаємо.
Ну,
Але завдяки VisaProfi ми дуже класно підготувалися, правда, мам?
мгм. Так. Тому що, ну, перший досвід є перший досвід. Він дуже часто негативний, ти нервуєшся, ти не знаєш, як, а тут так, ну, дуже гарно налаштували. І от дякую пані Наталі, так конкретно, лекторським, менторським тоном, хоч я сама вчитель, але і знаю, і перед людьми виступаю, і все. Але все рівно, коли тебе допитують, і коли це такий небагаторазовий досвід, то ти губишся. А тут чітко, цілеспрямовано і так, що ти запам'ятовуєш. Дуже тембр голосу приємний, багато разів повторюється. І тут ти не хочеш, а запам'ятаєш. Я ще так передивлялася ті настанови, які там написані, от згадувала собі, конспектувала дещо під час розмови. На мої питання дана вичерпна відповідь, дуже вичерпна, з порадами, такими практичними, що варто.
Так, дуже класні поради, що відповідати, тому що раніше ми приходили перший раз самі співбесіду, і ми думаємо, та, ми знаємо, що відповідати, але от нас класно проконсультували, що саме потрібно казати, як казати, яким тоном, що краще говорити постійно,
Да. Ну, да, ми ж все грамотні, все читаємо, <laughs> вміємо, так. Ага. Так. Угу. Так. Акценти на чому наголошувати?
на чому наголошувати.
Це супер, це дуже важливо.
Ось я сама в Америці живу, і я думала, що от я знаю, як проходити ці всі питання, але це не так.
Ні-ні.
<laughs> Це не так легко. Тому ми дуже вдячні. Ми знали контакт, нам порадила наша знайома дівчина з Америки, яка теж батькам робила візи. І ось я рада, що от ми мамі взяли допомогу, і ми отримали візу.
Так. <laughs> Дякую.
Ось, бажаємо всім, хто подається на візу, теж отримати візи. Якщо ні, у вас буде ще шанси і шанси, шанси, але допомога завжди класна.
Дуже конкретно, так.
<laughs> Так, дякую.
Дякую.
Доброго дня, Андрію. Звертається до вас ваш клієнт якому допомогла ваша співробітниця Олена. Дуже чудова, чуйна дівчина. І благодаря їй я зміг отримати візу. Я від всього щирого серця хотів би віддячити вам, і особливо Олені, яку я турбував і в робоче время, і, може, й лишніми вопросами. Я не красномовний, але від всього серця, благодаря їй я тільки отримав візу. Дуже вдячний вам і що у вас такі чудові співробітники. Всього вам найкращого.
Доброго дня! Хочу залишити цей невеличкий відеовідгук, в якому щиро хочу сказати, що ми вдячні, що нам допомогли від компанії VisaProfi, і завдяки вам мій тато отримав візу. У VisaProfi працюють співробітники, які дуже відносяться відповідально до своєї роботи. Ми співпрацювали з такими людьми, яких звуть Олена і Андрій, і найчастіше з Оленою. Мені сподобалося те, що вона пунктуальна людина і відповідальна, і вона часто зв'язувалася зі мною, з моїм татом, і покроково все розповідала, як підготуватися. З одного боку, ми можемо вважати, що ми можемо зробити це самі, але коли нас не підбодрюють або коли немає остаточного плану дій, це може бути тяжче. Вони дійсно піклувалися за нас від усієї душі, як начебто ми не просто клієнти, а члени їхньої сім'ї. Це просто супер. Ми дуже хвилювалися, чи нададуть татові візу, чи ні. І навіть нас підбодрювала Олена і говорила: ми не знаємо, чи є гарантія, чи дадуть, чи ні, але ми зможемо вам допомогти якомога краще підготуватися. Дуже це допомогло, особливо татові. Тато людина літня, а з віком люди не все розуміють, як підготувати, і також нервують без причини. Дуже терпелива людина Олена, дуже вічлива, завжди говорила: так, я зрозумію, так, можете ще мені перезвонити, можете ще мені написати. Дуже вічлива, хороша людина, професійна, пунктуальна, завжди привітна. І дуже часто запитували різні запитання, я завжди запитувала, чи вона не ображається, вона каже: ні, можете часто звертатись. Дуже добрі, прості люди і професійні. Я дуже рада. Якби без цього я навіть не знаю, як би справилася. Дякую. Я сподіваюся, що в майбутньому мій тато або іще наші рідні будуть співпрацювати з вами. Дякую вам.
До нас звернулася жінка 30 років з Львівської області, одружена та працює. Її мета – відвідати кузину, яка після початку війни переїхала до США, оскільки вийшла заміж за американця та отримала грін-карту. Подорож планувалася на різдвяні свята, щоб провести їх разом. На перший погляд ситуація могла викликати сумніви. Вона молода, без дітей, має родичку в Америці. А попередні подорожі лише до країн Європи – Польща, Німеччина, Франція. Але саме тому ми підійшли до справи професійно та комплексно. Ми детально проаналізували ситуацію, показали стабільність, а саме офіційну роботу, міжнародні проєкти та постійний дохід. Підкреслили сімейну прив'язку до чоловіка та спільні плани. Додали інформацію про волонтерську діяльність в притулку і провели індивідуальну підготовку до співбесіди, де пропрацювали всі питання, які можуть виникнути у консула. Результат – віза в США отримана з першої спроби. Наш пріоритет – швидкість, якість, надійність та професійність. Наша мета – ваша максимальна готовність до отримання візи.